Пане Іване, Вугледар, так чи інакше, він і півдня стосується так само, не тільки Сходу, хоча це й Донеччина. Ну, як ця активізація ворога на Запоріжжі. Що нас чекає, пане Іване? Буде ворог тиснути із цього напрямку?
Ворог буде тиснути в декількох напрямках. Якщо ми говоримо конкретно про Вугледар, це і район Водяного, щоб просунутися до Боголюбівки, чи Богоявлівка, як правильна назва населеного пункту, і щоб розширити охоплення власне Вугледару з фланга, так і буде на Времівському напрямку рухатися. Ну і лобові атаки Часового Яру з масованим застосуванням артилерії і крайніх днів бронетехніки, це однозначно. Інтенсивність боїв дійсно зараз достатньо велика, і не тільки в районі Вугледару, але й по всій лінії фронту, бо навіть статистика Генерального штабу на сьогодні тисяча чотириста знищених чи виведених з ладу ворогів, майже сімдесят одиниць артилерії, велика кількість танків, свідчить про те, що навіть там двадцять одиниць спецтехніки, це говорить про те, сотні автомобілів. По суті, це офіційна статистика підтверджена, так, знищеної ворожої техніки. Ми бачимо, що звикло, ми в основному завжди говорили про атаки ворога піхотою, а тепер ми бачимо ворожі атаки бронетехнікою різко збільшились. Це, власне, пов'язано з атаками на Вугледар, на Курахове, Селідове, Времівський напрямок, і буквально, знову ж, маємо інформацію, що на цьому напрямку, тобто півдні України, так ворог і намагається тиснути в районі Старомайорського, тобто це той напрямок, коли, який звільняли українці під час широкомасштабного, під час контрнаступу нашого. Тобто ми бачимо, що для ворога напрямок Вугледар-Курахове-Покровськ зараз стає одним з пріоритетних, і це пов'язано, по-перше, з тим, щоб, що ворог розуміє, що висуваючись на один конкретний напрямок, там Покровськ чи Курахове, не спробувавши зайняти Вугледар, це означає підставити свої фланги під удар. І окрім того, ну, на те ж правда будемо говорити, що до Вугледару прикулася увага після того, коли в політичному просторі України почалися якісь політичні ігрища навколо деяких військових бригад, підрозділів, які знаходяться в місті, розказувались байки, що там когось не виводять, когось не заводять. Тобто втручатися в роботу ротацій, ротацій підрозділів з'єднання з указуванням конкретних частин, ну це, це дуже зашкодило насправді бойовим діям зараз в районі Вугледару, бо росіяни завжди будь-яку інформацію, яка в нас в публічному просторі є, скажімо, для них цікавою, для ворога, або яку він не намагається використати для того, щоб підірвати довіру чи спричинити, власне, якийсь загрозливий ефект, вони цим і скористалися. Хоча мені дуже приємно, що сьогодні боєць сімдесят другої бригади з самого Вугледару чітко виступив і сказав, що бригада знаходиться, виконуємо задачі, воюємо настільки, наскільки як ми можемо в силу своїх завдань і в силу розташування і відповідно до того, що нам поставлено, виконуємо задачу. Це насправді дуже добре. Шкода, що бійці замість того, щоб воювати, виконувати свої задачі, скривати своє перебування через всяких корисних дурнів, політиків, змушені ще й спростовувати їхні заяви, замість того, щоб повністю приділяти увагу обороні міста.
Пане Іване, от користуючись нагодою, ваша думка, навіщо такі коментарі робити з політи... ну, політикам?
Перше, привернути до себе увагу, створити собі якийсь інст... собі імунітет, особливо якщо падають якісь особисті рейтинги, чи, ну і самі розуміємо, що на фоні політичних зустрічей президента з міжнародниками, на фоні інформації там про це, що навіть наступний рік, скажімо, президент сам сказав так, що можуть, що швидше всього він буде, будуть проводитися президентські вибори. Видно, хтось вже собі пофантазував, що будуть парламентські і хочуть конче заробити політичні рейтинги на крові, або якісь свої неправильні речі приховати. Ну, це швидше питання, напевно, до них. Всі ми прекрасно знаємо, про кого я говорю. Хто дописи робив про, про ці наші бійців. Я не хочу не тому, що я боюсь не давати, тому що я не хочу додаткової реклами їм робити. Насправді. Але це є проблема. І от реально це є велика проблема для, для України, для Збройних сил і для політикуму в цілому. Коли політики, будучи офіцерами, не воюють на війні, не захищають, а політиками сидять у Верховній Раді і розповідають, знаєте, на столі показують, от сюди полки, сюди бригади, а звідси ми маємо наступити. Так воно не, не працює. Для цього є штаби, для того є командні центри, для цього є з'єднання, для цього є командири бригад, які мають ефективно і виконують свою роботу. От це все проблема. Бої за Вугледар тривають з двадцять другого року, з листопада місяця. І бої були в різної інтенсивності, і були бої і в міській забудові Вугледара, і ворога відкидали, і зараз бої досить складні. Але поки політики не почали чіпляти собі якісь лейби, чи рятівників, чи коментаторів боїв під Вугледаром, до, до цього часу І, і, і тиск ворога був не настільки інтенсивний, бо зараз вся війна, по суті, а особливо наступи ворога на конкретні міста, той самий Покровськ, Вугледар, Курахове, з військової, військової площини зараз Росія намагається все більше перетягнути в політичну. Пригадуємо, як зрада розганялася, що росіяни вже Покровськ чуть не захопили, а, а вони ще й далі стоять за десять кілометрів від населеного пункту. Та ж сама історія була свій час про Курахове, про Селідове, але, ну, на жаль, по Покровську, по Вугледару ворогу вдалося зрезонувати, вдалося, користуючись заявками наших політиків, власне, створити таку інтенсивну і не завжди правильну увагу до, до боїв у цьому місці.
Просто це ж не вперше е- народні обранці висловлюються і роблять тільки гірше. Просто не, не, не зрозуміло, навіщо це робити. Ну, в контексті боротьби за виживання України. Пане Іване, давайте ще про південь поговоримо більш конкретніше. Чи е, здатна ця лінія фронту рухатися, ну тобто ж Донеччина рухається, чи зможуть справді росіяни зробити якийсь масований удар, чи це будуть знову ці всі якісь маленькі групи, розвідка боєм, а потім накопичення і знову ж таки розширення фронту? Чи заглиблення, точніше?
На, на півдні,
На півдні, так.
на півдні, ну ми ж, я ж кажу, вони зараз почали активізовуватися, власне, Старомайорський напрямок. А от чи зможуть вони це розширити по всій території, ну, не сумніваюся. Для того потрібні сили, засоби і ресурси, для того, щоб вдало провести якусь масштабну військову операцію, ще й для росіян з урахуванням того, як вони наступають на конкретних напрямках, з якою кількістю, ну це мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч особового складу. Концентрувати і кинути в бій. Вони в свій час, там же ж пригадуємо, і бойові дії в районі Кринок, невеликий населений пункт, і призвело до, по суті, загибелі аж командувача російського цього напрямку. Так що тут така ситуація, тим паче ми достатньо сильно винесли їхню авіацію і систему протиповітряної оборони в Криму, а по великому рахунку, якщо активна військова операція росіянам проводиться, то задіювати потреба в авіації різко зростає. Можливо, вони би могли десь збільшувати напрямки ударів, але у них, попри намагання про відмовчатися, у них не вирішено питання Курщини. Збройні сили там все одно далі перебувають, наносять удари і розширюють фланги. Вони дотепер там не змогли накопичити такої кількості військ, щоб, скажімо, не то, що там зупинити просування наших військ, а щоб провести на, на успішний контрнаступ. А за різними підрахунками там вже біля шістдесят тисяч російських солдатів. Вони сконцентрували, при тому, що до заходу Збройних сил там їх було тисяч десять-п'ятнадцять. Причому, що й частина з них і загинула, і вони втратили. Так що зараз почати на півдні наступ, ну це знов як мінімум Задіяти мінімум п'ятдесят тисяч особового складу з технікою, з бронетехнікою. Невирішені питання по їхні базові, які там є політичні чи базові завдання, які там Путін поставив до сьомого жовтня Покровськ, там вже до якогось дедлайн терміну давно не виконаний, зайняти Донецьку область. І тут проводити ще додатковий наступ, ну це дуже серйозне навантаження на логістику. Те, що вони можуть пробувати завдавати якісь відволікаючі удари, це так, але масований наступ, вони самі, між іншим, недавно піднімали лемент, і той зрадник губернатор, Запорі... губернатор Руської, там, від окупаційної адміністрації заявляв, що українці зі сторони Запоріжжя можуть провалити їхню оборону, а в них, по суті, там досить слабка система власне логістики вибудована. Вони так і говорив, що підтягнути, якщо що, про війська не вдасться. Ну, можливо, він трохи брехав, блефував, але самі розуміємо, що правда десь посередині. Ну, накопичити різко війська на цьому напрямку навряд чи їм вдасться для того, щоб провести оперативного рівня хоча б військову операцію.
Пане Іване, дуже вдячний вам за ці роз'яснення. Процес в динаміці, ворог підступний, це ми зрозуміли. Ну і е, ці коментарі всі, вони е, з боку політичного керівництва, вони навіть це ж не керівництво, це ж народні обранці, то в принципі бувають дуже і дуже шкідливими. Дякуємо вам, Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Доєднався до нашого ефіру, поговорили про південь і про ситуацію в Вугледарі. Так.